Вітаю, друзі! Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словацької Республіки, назвав Володимира Зеленського ворогом Словакії. Якщо Зеленський не поновить транзит газу через Україну, Фіцо заблокує всю допомогу Києву від Європейського Союзу. Про це словацький прем'єр заявив на зустрічі з представниками партії СМЕР. Загроза відповідних мір – єдина мова, котру розуміє Зеленський, заявив Фіцо. Він також назвав Зеленського ворогом Словакії. Наш ворог Зеленський. Зеленський викликав проблеми, котрі ми маємо. Я не люблю його, тому що він наносить шкоду Словакії, пояснив Фіцо. Ну, добре, якщо це обмежиться лише Зеленським, але якщо дії Зеленського приведуть і по факту підставлять українців Словакії, ну, це буде просто капець. Тому, друзі, Міністерство іноземних справ Словакії викликало нашого посла України і висловило йому протест через втручання Києва у внутрішні справи країни. Так, це за те, що Зеленський сказав, що підтримує Майдан. По факту дійсно втрутився у внутрішні справи сусідньої країни. Посварились так словаки, що українців можуть депортувати, кордон закритий і тому подібне. Фактично оголосив дипломатичну війну. І Україна тепер воює на два фронти. Фронт дипломатичний з Фіцо, ну і реальний з Путіним. І все це зробила одна людина. Джокер. Джокер Володимир Зеленський. Джокер, який працює проти України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.